SalveUa Pictures представляє.
Вчора вогни завіс, він відчув втому. Пізно я зрозумів, що гаплик йому.
Добрий вечір. Добрий. У нас пацієнт п'ятсот ді ес, симптоми, як каже Юлія Тимошенко.
Пропало все.
Запускаєш мотоцикл, kill switch вмикаєш, тільки стартуєш, все, жопа.
Свічом ти просто вирубаєш предохранитель.
Короче, да. Включаєш, предохранитель тікає з чата. Чого таке, непонятно. Все було хорошо, все було нормально, а стало...
Приїхав своїм ходом, утром завівся на одному циліндрі і здох.
Да, так що якось так. Приїхали, скинули пластик. Пластик одному знімати спойлери вообще неприємно, я, я колись знімав.
Я реально прихерел.
Знімали втрьох, зняли швидше, зразу побачили, що катушці срака. Так, вог п'ятсот ді ес, дві тисячі пробіга. Як ми бачимо, корпус катушки пішов по сраці. У нас були симптоми, що при запуску двигуна у нас щось, щось не працює. Не працює, як виявилось, все. Вилітає запобіжник основний, ну і катушечка наша також. У мене валяється катушка вдома, яку я міняв, думав, що в ній проблема, в ній оказалось, не було ніяких проблем. Зараз приїдемо, поставимо катушку і будемо дивитися, як у нас працює вог.
І будемо вечором тортик їсти, якщо все запрацює.
Да? Так, у нас от
Нова бэушна катушка.
нова, нова бушна катушка моя. Значить, що будемо робити? Будемо її ставити. Катушку купляв собі, тому що думав, що в мене з катушкою проблема, а
Казалось головою.
Оце так несподіванка. В общем, про запас, що називається, купив, бачите, ну, людині пригодилось. Зараз будемо ставити катушку цю і будемо пробувати, що вона заводиться чи не заводиться. Я думаю, все вийде.
Я теж думаю. Бо я не хочу ще один раз від нього приїжджати.
Що б ти без мене робив, без філіала запчастей, запчастей на этих, на, на Вогі в Сумах?
Единственная запчасть, яка осталася, філіал.
Да. Філіал. Не, у мене там ще фільтр є, кстати.
Ну, скажеш йому.
І свічки є.
Бэушний?
Я думав, може, з собою на всякий случай свічку взяти, ну мало ли. А потом думаю, та що там з ними за дві тисячі случилось?
Там, да. З катушкою ж нічого не случилось.
Ну, действительно, тільки этот.
Керепнуло, і на масу пробила, і, і кишки з неї повилазили.
Ну, да. Ну, я такого ще не бачив. Це перший раз таке.
Бог, надійність.
Приїхавши до мотоцикла, ми одразу підкинули нову стару катушку, але при першому ж оберті стартеру вона миттєво тріснула навпіл. Бачите, як спробували. І друга катушка пішла по одному місцю. В чому прикол? Як тільки запалювання вмикаємо, то у нас одразу дванадцять вольт на катушці на оцій, а на цій три. А коли тиркаємо, то у нас п'ять і не знаємо скільки. Десь щось кудись пробиває, незрозуміло куди і як. Зараз знімаємо реле-регулятор, пробуємо дивитися, може в ньому якісь там, я не знаю, методом проб і помилок. Методом научного тика виявили, що цей ось блочок, який знаходиться під лівою кришкою, Який керує нашим запалюванням там, і так далі, і тому подібне. Значить, там у нас ще вентилятор, основний пред і паливна система. В общем, він дає нам не те напруження, хотів сказати.
Напруження товстунів.
Да. Нема? Є? О!
Два.
Ну, добрий вечір.
А чё, а тут подивимося, блядь, ну так ноль должно быть. Все равно разно. Це як?
Не знаю.
один і сім вольта. Тут два і сім. Вольт разница.
Рубрика «Помощь зала». Дві катушки. Бачите, яка катушка вже поміняна, це вже друга. Перша катушка отам валяється. В чому прикол? На коннекторі, коли вмикаємо е- запалювання, дванадцять вольт. Коли вмикаємо тут запалювання, то у нас тут три з копійками. Чи п'ять з копійками. Коротше, в два рази різниця. Як тільки починаємо тиркати, у нас катушка трісь, ця катушка нормальна, як наче десь пробиває. Дивились, шукали, ніхера не знайшли. А, значить, якщо ми просто підключаємося до роз'єма, щоб поміряти, то у нас різниця, коли у нас від'єднана оця наша коробочка з запобіжниками. Як вона там називається, я не пам'ятаю. Коротше, да, коротше, вона видає у нас різницю тут три, здається, вольта, два і сім, і тут один і сім. Тут у нас горить запобіжник постійно, якщо ми намагаємося завести. Якщо без запобіжника, то у нас горить он катушка. Ну що, у нас проблема не локалізувалась. Вірніше, ми думаємо на мозги і думаємо на коробочку з запобіжниками, їх там цілих дві.
Ну там не только запобіжники, там ще реле E F I, інжектора, і, короче, там, ну, релюхи на, на топливну систему.
Ну да. Короче, другий мозок у мотоцикла.
Да.
В чому може бути прикол? Може просто брак, може від тряски, може від вібрації, може просто навернулась, не знаю, може китайські бабки зглазили чи ще хтось.
Ну, короче, на одній катушці п'ять вольт, на другій дванадцять.
Да.
Щось не то.
Глянули взагалі, що по плюсам, по мінусам, і у нас йде на катушку два плюса від мозгів і один спільний мінус. Один плюс у нас нормальний, другий плюс у нас дає дванадцять замість там п'яти вольт. Ну і само собою, коли це все вмикається, коли запускається, то у нас становиться ще більше напруга. А так бути не должно. Завтра буду писати, дзвонити на foxwell, спрашивати, як діла і що почув. Попередньо от ми думали, що бензонасос може там вийо. Думали, ну до того ще як глянули мотоцикл, думали, що може реле-регулятор може якось там пов'язано щось з чимось. Оці дві запчастинки на foxwell були. Побачимо, що у нас там з нашими коробка, з нашими коробками, з усіма, да? Я замовлю, може, може не замовлю. Ну, свою ставить поки не хочу. Не ризикую, тому що поставив вже катушку з Вога, я брав свій про запас. Катушка витримала один запуск.
Ну,
Даже не запуск.
да. Антона з собою так вожу, як водителя.
Після два
Давай, там налево.
Two thousand years later.
Приїхали другий раз, знімаємо свічки, міняємо.
Я вже третій раз.
Ну, ти вже третій раз. Ставимо свічки, які були у мене, пробуємо, то що вони сто відсотків робочі. Ставимо нові катушки, нові провода, думаємо, що взагалі у нас відбувається. Також поставимо цю коробку запобіжники релюшки. На неї ми, в принципі, не грішимо, але по факту оця ліхуа може також наводити суєту.
Цікаво. Все сухо, красиво, нормально. Не порвано, не поплавлено нічого. Не окислено, все вроді окей.
Підкинувши інші свічки та провода, ситуація зовсім не змінилась. Перевіряли також і напругу на регуляторі, і все було в нормі. На одному циліндрі мотоцикл працює, а на двох ні. Останнім рішенням проблеми могла бути заміна мізків Bosch. Але перед цим я ще попередньо порадився в чаті однодумців, а також запитався у представника імпортера за випадки виходу з ладу мізків. Як виявилось, за весь час, що продають п'ятсот ді ес, це приблизно третій випадок на більше ніж сто проданих мотоциклів на цьому моторі. Здавалося, що ми стоїмо на порозі вирішення проблеми, от тільки мізки у імпортера саме для ді есів закінчились.
Отвали со своим этим самым. Давай, мальчик.
Одразу декілька блоків викупив один з власників з аналогічною проблемою. А все тому, що запрацював лише третій по рахунку блок, і він також не знав, в чому саме проблема. Тобто не всі ревізії підійшли саме для цієї партії ді есів.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Тут я, чесно кажучи, взагалі випав в осадок. Поспілкувавшись з імпортером і не маючи іншого виходу, ми вирішили протестувати мізки від стріта п'ятсот ер. Як мені здавалося, крім приборки різниці мало. Коротше, проблема була в мозгах. п'ятсот ер мозги підключили, перевірили на одному циліндрі, запустився, почитали ошибки, поскидали, нічого не з'явилося. Під'єднали другу катушку, друга катушка також холодна, все нормально, все завелось, два циліндри, все є. Зарядка є. Зарядка трошки більша, ніж була на одному циліндрі, в пределах норми там тринадцять з половиною, тринадцять і шість видає спокійно він на обертах на любих. Ну, що, п'ятсот еровські мозги підійшли, все запустилось. п'ятсот десовські мозги по, значить, по ревізії Е К О нуль сім сімнадцять так само, он, нуль сім сімнадцять так само, як і ці, по даті трошки інші, скоріш за все, просто підгоріли мозги, хз чого. Ну, гарантія, гарантійний випадок по факту. Пробі...
Подивимося, що нам скаже наш гарантійний випадок.
Наш гарантійний випадок нам скаже, я думаю, нічого хорошого. Пробіг на мотоциклі дві тисячі сімсот було. дві тисячі сімсот тридцять два.
Балакали ми балакали, хотів сказати, сіли і заплакали, але виявилося, що в імпортера десівські мозги просто повикупляли, їх нема зараз. Там вони будуть, не будуть в наступному контейнері. А є мозги з п'ятсот ер зі стріта.
Ну, робити нема чого. Знову ж таки кажу, давай присилай, будемо перевіряти, що ж робити. І що ви думали? Вчора ми виїхали на п'ятсот ді есах на двох. В чому різниця? Коли я читав мотоцикл ОБДшкою, ну, зрозуміло, що ОБДшка нічого такого не видавала, крім того, що у нас нема другого циліндру. Там пропуски запалювання, О два сенсор, ну і там ще якась помилка, я вже не пам'ятаю. двадцять три нуль три і десять дев'яносто вісім. Хто воги читав, може, стикався. Я свій читав, недавно скидав також. До речі, схожа помилка по Misfire циліндр є на Кові А Д В п'ятсот. Мотор той самий. Мозги, я не пам'ятаю, там Delphi чи Bosch стоїть, треба глянути. Ну, логіка в тому, що Misfire є. Запустили ми це все діло, на одному циліндрі завівся, зразу підхватив, все ок. Всі датчики працюють, пробіг, все на місці, там нічого нікуди не ділось. Ну, думаємо, що треба запускати. Підкидуємо другу вбиту нашу катушку, бак ще тримаємо в руках, що називається. І наша друга катушка, все нормально, у нас є, у нас є іскра, вона трошки гірша, звичайно, від тієї катушки. Але вона також за-, запрацювала. Ми буквально запустили на чуть-чуть, вимкнули і запустили ще раз. І мотоцикл, о чудо, запрацював рівно, без пропусків, без ніфіга. Я ще раз повитирав всі помилки, запустили, прогнали, зробили невеликий тест-драйв, що називається, по приватному сектору. До шостої, там, до соточки я там поїздив на ньому. Все працює, все нормально. Як так? Хто його знає, як так? Тепер по ревізіям. Наскільки я пам'ятаю, там є по факту одна версія прошивки, нуль сім сімнадцять чи якось так вона називається. Але ревізії блоків різні. Тобто там також є своя класифікація, цифри і так далі. Більше того, на цих блоках китайці ставлять, ну я не знаю, відділ контролю якості, е, галочки. Галочки бувають чорним маркером і зеленим маркером. У мене на даному мотоциклі зеленим маркером. Версія така сама по прошивці, як ті мозги, що нам приїхали, і ті мозги, що здохли на тій п'ятисотці, такі самі, як в мене. Але версія блока трохи інша. Так, тут щось версія дороги трохи інша стала. Ой, йолипали, вообще, ужас. І виявилося, що у нас все підійшло. Вчора поїхали, протестили, все чотенько, мінялись мотоциклами, все нормально абсолютно. Всі показники на місці, блютузи, тиск в шинах там і так далі. Схоже, що на, за це все або відповідає приборка, або е, ЄБУшка просто мінімально в цьому бере участь. Ну, що логічно, в принципі. Мені цей ремонт був дуже цікавий, тому що в мене такий мотоцикл, блін, мало ли що може бути.
Також невеличкий такий приємно-неприємний момент. Мозги з ерки хоч і підійшли, а, але температура спрацьовування вентилятора на ерці відрізняється, там дев'яносто градусів. В принципі, це небагато взагалі. Ну, типа, мотоцикл сам по собі холодний досить. Тут нема такого, що яйця шкварчать. У мене зараз он сімдесят сім. На ді ес ж вісімдесят п'ять спрацьовує вентилятор. Ну, вісімдесят шість він там відползає трошки буває. І все. Тобто у нас плюс п'ять по вентилятору, як на ерці, на Євро чотири. І мінус п'ять на ді ес. Вся різниця. Неприємний момент в тому полягає, що мозги або мізки, кажу мозги, бо мені так більше подобається, на ді ес коштують на декілька тисяч дорожче, ніж на ерку. І це взагалі неприємний момент. Але знаючи це, якщо в мене щось станеться, я тупо куплю з ерки мозги і буду далі їздити. Воно вже тридцять два, там щось там триста з лишнім, буде ще більше, я думаю. Буде така проблема, пишіть, мені цікаво збирати статистику. По факту, як виявилося, три випадки було на п'ятсот ді ес. Причому, здається, навіть на Євро п'ять всі були якби не одного навіть року. Можливо, там, не знаю, розбіжність, може, до року була якраз. Так що так. Ну, бачите як. Вилізло. Ой, бля, тут дев'яносто градусів поворот. Ох ти, йоптуп. А я ще й подумав, думаю, щось прямо не хочеться їхати. Коротше, якщо у вас буде якась проблема, пишіть, давайте знати, будемо збирати статистику, може, що ще вам підкажу. Що перевірити. Ну і саме головне, починайте копати, ковиряти з реле, е, з генератора і далі, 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 далі. Ну, ми глянули по схемі, схема на вог на п'ятсот є, до речі. Ми глянули по схемі, що там до чого йде. І виявилось, що перед нами сіялка Вадерштат Темпо еф вісім. І New Holland якийсь є О З. Не знаю який. Там просто закритий поворот. Я не буду його обганяти. Ставте лайк, підписуйтесь. Це було спонтанне відео про п'ятсот ді ес, тому що власник з, з нами познайомився. Це другий мотоцикл у місті, більше у нас немає їх. У мене і от у нього в Сумах. Так що так. Ставте лайки, підписуйтесь і що? Та і все, мабуть. Ой. Треба, мабуть, вже знімати, я думаю, відос про те, що сталося з моїм вогом за такий пробіг. Уже пора.
Щоб не кричали, що ВОГ говно. Хоча таких, як мені здається, все менше і менше з кожним роком.
Вчора вогне завіс, він відчув втому. Пізно я зрозумів, що гаплик йому. Стартер мій все крутив, но нема мети. Від себе я не встиг на возі втекти. Запчастини лежать, вони тобі не треба. І хвилини не жаль, вони летять у небо. Скільки думав про те, коли цей день настане, і пробіг на приборці півсотні стане. Вчора вогне завіс, він відчув втому. Пізно я зрозумів, що гаплик йому. Стартер мій все крутив, но нема мети. Від себе я не встиг на возі втекти. Темний гараж, вимкнули світло, в ньому вогне завіс, він помер непомітно. Під мотором сухо, на душі печаль, не поможе йому моя нова та-та-та-та-та-та. Вчора вогне завіс, він помер непомітно. Під мотором сухо, на душі печаль, не поможе йому моя нова деталь. Вчора вогне завіс, він відчув втому. Пізно я зрозумів, що гаплик йому. Стартер мій все крутив, но нема мети. Від себе я не встиг на возі втекти.